Поліцейський тут буде працювати 24 на 7, забезпечувати правопорядок.
Безпека 24/7. У селі Горохолина Богородчанської громади відкрили поліцейську станцію. У новий осередок безпеки зможуть звернутися мешканці трьох сіл – Горохолина, Горохолин Ліс та Грабівці. Це вже четверта поліцейська станція у громаді.
Ми поділили громаду на таких чотири міні-округи, я би сказав, і на кожну з них відкрили поліцейську станцію. В середньому виходить так, що одна така дільниця охоплює приблизно 5 тисяч мешканців. Відкривши сьогодні вже четверту поліцейську дільницю, ми покрили всю територію громади послугами поліцейського офіцера громади.
Забезпечуватиме порядок у трьох селах 41-річний капітан поліції Руслан Сем'янів. Розповідає, що успішно пройшов навчання та тепер шукатиме підхід до кожного мешканця.
Якщо <laughs> налагодити нормальну комунікацію, з будь-якої ситуації можна вийти і вирішити будь-який чи конфлікт, чи непорозуміння. Просто треба знайти вихід. Обіцяю громадянам забезпечувати охорону публічного порядку, щоб вони були у безпеці 24/7, як то кажуть. Буду патрулювати, співпрацювати, питати, що їм потрібно, яке вирішення проблеми, клопотати, десь, наприклад, чи камери десь додатково поставити відеонагляд, щоб можна було в разі чого, не дай Бог, аби знайти того чи правопорушника і тому подібне.
Руслан Сем'янів до цього працював дільничим. Розповідає, що із проблематикою цієї місцевості знайомий добре.
Проблемні питання тут, як правило, міжсусідські бувають якісь там межі, є питання домашнього насильства, також дуже часто є цивільно-правові відносини, є крадіжки, є і злочини бувають. Не часто, я не говорю, що тут такі якісь криміногенні, ну буває.
У приміщенні поліцейської станції облаштували комфортний та з сучасним ремонтом кабінет, обладнали його комп'ютерною технікою, засобами зв'язку та всім необхідним для ефективної роботи правоохоронця. З нагоди відкриття придбали і службовий автомобіль. Це стало можливим завдяки спільній роботі селищної влади та поліції.
Це якраз є приклад доброї співпраці муніципальних громад і органів влади. Чому? Ми з свого боку виділяли кошти на придбання автомобілів, на капітальний ремонт, ну, чи поточний ремонт приміщень, на облаштування меблями, оргтехнікою. А вже три автомобілі ми придбали за кошти були громади, цей четвертий автомобіль придбаний за кошти вже поліції. І, звичайно, що будемо надавати всю необхідну допомогу для функціонування нашого відділення поліції. Так воно працює, партнерство разом, спільно.
Поліцейська станція в селі Горохолина стала 58-ю в Івано-Франківській області. Як відзначив начальник головного управління Національної поліції області Сергій Безпалько, відкриття таких поліцейських станцій дозволяє знизити злочинність в області загалом та підвищити довіру до поліції.
Поліцейська присутність – це не є каральна функція поліцейського, а навпаки, це є співпраця і комунікація громади, поліції і повністю тандем в майбутньому для забезпечення правопорядку. Тому поліцейський тут буде працювати 24 на 7, забезпечувати правопорядок, І реагувати на будь-які виклики і події, які будуть ставатися на території громади.
Окрім забезпечення безпеки та порядку, офіцер громади буде займатися превентивною роботою, наприклад, проводити навчально-виховні бесіди із школярами та місцевими мешканцями. Надія Цінько, Іван Денисюк, Прикарпатська інформаційна корпорація.